Всім привіт, друзі! Маємо в наявності свіженьку машинку, тільки пригнану в Україну. Це в нас Volkswagen Passat B вісім в R-Line спортивному обвісі. Комплектація Highline в такому симпатичному білому кольорі. Абсолютно рідний кузов, жодного підкрасу. Все рідне, царапин, нічого такого немає. Стан кузова дуже хороший. Зараз я вам це продемонструю. Значить, це в нас два літри дизель на сто дев'яносто кінських сил. D Q триста вісімдесят перша коробка, семиступенева, вісімнадцять диски дизайну R-Line. Так, симпатичні, багатоспицеві, класно виглядають. сто сорок сім тисяч пробігу в автомобіля. Дуже хороша комплектація. Це Highline і плюс ще купа додаткових функцій. Звичайно, є пакет асистентів. Вартість автомобіля буде двадцять п'ять дев'ятсот в Україні. По передній частині вона не висічена абсолютно. Сколів майже немає. Стан цього автомобіля дуже-дуже хороший. Вже досить довго прям такі збережені автомобілі не приїжджали. Він, звичайно, що від першого власника куплений. Значить, в нас тут є вже Distronic, адаптивний круїз-контроль. Також є front assist, випередження зіткнення. Фара це вже максимальна, з функцією вирізання, з ходовими вогнями, протитуманка є, підсвітка поворотів, омивач, фар, Lane Assist присутній, також є асистент сліпих зон, асистент виїзду з парковки. По асистентах тут максимальний пакет, який міг бути в них. Трошки вам зовні його покажу. Тут вже подвійні вікна, задня частина — це заводський напил. Звичайно, є безключовий доступ повний в автомобілі. Також присутній другий комплект коліс на оригінальних легкосплавних дисках з хорошою зимовою резиною. Віддається в комплекті з автомобілем новому власнику. Значить, задні фари також максимальні, які в них були, з приємною такою анімацією, з ходовими вогнями. Роздвоєні накладки на вихлопній. Це муляж, звичайно, але виглядає приємно.
Бампер не пошкоджений, немає відколів, царапин ніяких по ньому. Дуже гарний стан. Звичайно, є задня камера, ліфт багажника. Тут весь комплект – це шторка та сітка. Є також відкидний форкоп. По стану, як бачите, ніяких царапин. Від першого власника автомобіль. Власник ставився дуже-дуже адекватно до автомобіля. Зараз перейдемо в салон і я продемонструю, в якому він стані. Значить, тут у нас є домкрат з ключем. Також є піна, компресор, стандартний їхній набір, секретка присутня. Копачки на болти на колесах. Безключовий доступ на всіх чотирьох ручках. Також кришка багажника. Всі вікна оригінал, всі дев'ятнадцятого року. Як бачите, є асистент в зеркалах сліпих зон. Звичайно ж, є складання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання. У нас салон на білій шкірі, дуже красивий, дуже симпатичний, в дуже збереженому стані. Переднє водійське сидіння, також сидіння пасажира повністю електричні, водійське сидіння з пам'яттю та масажем. Також воно від'їжджає, щоб вам було комфортніше вийти з автомобіля, і під'їжджає, коли ви автомобіль заводите. Є Adaptive Info Display, стан також керма, підрульові пелюстки, датчики дощу, датчик світла, ручник електричний з автохолдом, є підігрів керма, стан ручки, є вибір режиму рухів, Webasto також присутнє, клімат-контроль трьохзонний в них.
Так виглядає дисплей. сто сорок сім тисяч на щитку. Значить, камера заднього виду присутня. Є CarPlay. Годинник тут ще присутній. Вже в автомобілях двадцятого року годинника немає. Також є асистенти. Зараз я їх тут продемонструю. Кнопочка вже перенесена на кермо. Сюди. Значить, Lane Assist, Side Assist, виїзд з парковки, Front Assist. Повний пакет. Автомобіль тільки буквально недавно після сервісу. Сервіс був буквально чотириста кілометрів тому. Тут його він-код, можна подивитись. Є також автомобілем сервісна книжка, є всі сервісні протоколи присутні в ній. Останнього, правда, не віддали, є протокол сто двадцять дві тисячі в сервіс шістнадцятого дванадцятого двадцять другого. Плюс всі решта попередні є присутні тут. В бардачку холодильник, вхід на ес ді-карту на диски. Це в них стандартно. Давайте глянемо до задньої частини. Дверні карти теж абсолютно не пошкоджені. Всі чотири в гарному стані, без царапинок. Шкіра теж без царапин. Пороги не витерті, не зацарапані. Експлуатація була дуже-дуже бережна. Кріплення під ізофікси, підлокітник, клімат-контроль для задніх пасажирів, склопакети подвійні.
Повна електрика також в переднього пасажира. Теж стан порогу як новий. Сидіння абсолютно не просівши. Шкіра в гарному стані. Всі підтримки, все ціле. Також є ще, ще один комплект ковриків літніх. Кого цікавить такий автомобіль, друзі, ми знаходимось біля окружної Львова. Приїжджайте до нас на тест-драйв. сто сорок сім пробігу на такій хорошій комплектації в R-Line спортивному зовнішньому обвісі. Будемо раді вас бачити. Всім гарного дня!